Україна зараз тільки починає повертатись або вчитись усвідомлювати, що політика – це не ярмарок прізвищ, а це ярмарок ідей, ярмарок механізмів. Відповідно, дебати президентські, якщо ми говоримо про нинішній час, в першу чергу це має бути конкуренція тез і конкуренція конкретних пропозицій. Те, що у нас не вийде до кінця зробити зараз, має бути зроблено потім. Але початок доволі гідний. І надалі ми маємо зрозуміти, що весь політичний діалог має базуватися не на принципі сам дурень, а на принципі конкуренції ідей, на конкуренції механізмів вирішення проблем. І саме дебати є гідним початком такої політичної культури.